Друзі, всім привіт і слава Україні! Як ви всі знаєте, у мене ненормальний робочий день, бо графік моєї роботи то день-ніч сорок вісім годин відпочинку. І так трапляється, що по більшій своїй частині я живу по ночах. Саме в рослинному світі живу по ночах. От і зараз на дворі вже майже ніч, двадцять перша година, а я сьогодні з нічної зміни, і ось у двадцять першій годині лише тільки роздуплилась і пішла по своїх садочках позаглядати. Бо ніч сьогодні в мене на роботі була важка, не лише фізично, але й морально. Бо, знаєте, коли зверху падають шахеди, то працювати не камільфо. Але ми українці, ми стійкі, і ми тримаємось, ми відпрацювали зміну добре. І я побачила оцю свою рослинку, трапилась вона мені на очі, бо чекала цього цвітіння, а потім якось і підзабула про нього, а зараз дивлюся на цей квітконіс і бачу, що я бачу, що декілька бутончиків відпало, так і не розкрившись, вони просто посохли і відпали. І спало мені на думку знайти свої записи, знайти своє відео, де і як з'явилася у мене ця рослина. Знімаю це відео особисто для себе, для своєї історії, для свого розвитку, для того, щоб розібратися, що я роблю не так у догляді за своїми орхідеями, але, можливо, що і комусь із вас буде корисні мої розміркування, мої думки, бо, знаєте, бульбові рослини вирощують зараз багато людей. Не лише моноподіальні фаленопсиси, але навіть серед моїх друзів все більше і більше людей починають захоплюватися саме екзотичними природними видами орхідей. Рослина придбана мною у червні минулого року в теплиці від Люке. Ця рослина має назву, як ви бачите, Bartistonia unhlii coloratum. Ухлії ніколи не бачила, а колоратум мені дуже-дуже подобається. Квіточки цієї рослини майже точна копія колоратуму. Він квітнув минулого року ем, в серпні.
Так, в серпні. Це було квітування не моє, бо у нього вже були початки квітконосів, то квітування було від люке. Але я казала вам, що дуже гарно виглядає ця рослина, такі е, дивикуваті квіти має він. От чимось мені отак, подивіться, от мені чимось нагадує, знаєте, із мультику «Бджілку Маю». Отакі крильцята і отакий, як хвостик, ну, а у цієї орхідеї це носик, це губка. А якщо зазирнути до неї всередину, подивитися, що, що там є у горлі, то воно, ну, дуже цікаво. Як на мій погляд, дуже красива орхідея. І минулого року квітування люке було шикарне. На два квітконоси. І квітконоси були у два рази коротші за мій квітконос. Я знайшла свої старенькі відео від минулого року, щоб порівняти, що ж трапилося з цією рослиною за цей рік. І, як виявляється, за цілий рік вона не виростила нічого. Ну, від слова взагалі. От я, як я її придбала з такою кількістю псевдобульб, з такою кількістю псевдобульб вона і залишилася. Що стосується корінців, так і корінці в неї, які були, ті самі корінці у цієї рослинки і залишились. Дивлячись на те, що псевдобульби в неї не здулися, не посохли, листя не відпало, тож роблю висновок, що рослина почувалася відносно добре. Але цілий, майже вже цілий рік вона взагалі нічого не ростила. Ну, як ми з вами всі знаємо, що старенькі псевдобульби коренів не дають. Повинно було з'явитися отут при основі, з'явитися новенька псевдобульба, яка повинна дати новенькі корінці і давати їжу для моєї рослини. Але за весь цей час в неї так і нічого не з'явилося. Минулого року вона квітла на два квітконоси. Вон старенька, бачите, відрізаний квітконос від однієї псевдобульби і З, з, з цієї сторони псевдобульбочки був іще один квітконос. Якось я випустила із своєї уваги, що ця рослина нічого не робить і не росте, і не розвивається. Ну, дивлюся, вона стоїть зелененька, не гине, ну, мабуть, так і повинно бути. Але пройшло скільки часу, із серпня минулого року, і вона видала іще один квітконос. Звідки вона його видала, не зрозуміло. Здається мені, що все ж таки від, також від останньої псевдобульби. Ось бачите, як він іде. І цей квітконіс набагато довший за розміром, ніж то ті квітконоси, які були. І з чого особисто я роблю висновок, що рослині все ж таки не вистачало світла. Вона тягнула квітконос поближче до світла, тобто до лампи, бо ця рослина зростає під штучним освітленням. Вона сонячних променів не бачить взагалі. Свої піпочки, початкові отакі почечки від квітів вона відсушувала саме від нестачі світла, а може інколи і недополив. Бо як ми з вами знаємо, що рослина, коли ростить квітконос, вона повинна бути завжди добре полита, тобто вона не повинна пересихати. Можливо, я її і пересушувала. Але, зробивши висновок, як ото кажуть, попрацювавши над своїми помилками, роблю висновок, що мені треба її десь перемістити. Тобто перемістити її із-під штучного освітлення, перемістити десь, де є сонячне освітлення і більш, е, більші перепади температур. Тобто треба її перемістити на підвіконня, а можливо навіть поставити на лоджію. Як тільки вона відквітне, я відріжу їй квітконос і перемістю її. Як ви знаєте, я не фанат гібридних фаленопсисів, я фанат отаких незвичайних екзотичних рослин. Ну, от дуже вони мені подобаються. Фільмую сама для себе цю рослину і буду тепер більш уважніше спостерігати за її розвитком. Бо, знаєте, як ви частенько задаєте мені питання, а чому от тут в мене орхідея відквітла і стоїть на одному і тому самому місці, але немає ніякого розвитку, то, знаєте, у мене відповіді немає. Тут треба передивлятися, по-перше, її родословну, Вивчати, коли в неї період спокою, в яких умовах, при яких температурах, при якій вологості вона повинна розвиватися. Бо у мене у самій є лікаста, яка спить вже другий рік. І я її не чіпаю, бо псевдобульбочки свої вона не здуває, але вона й не ростить нічого новенького. А ще в мене є катлея, яка спить майже дев'ять місяців, а потім стрімко вирощує свій е, новий зріст. Ось такі вони кумедні і загадкові, ці природні види орхідей. Ми ж з вами не знаємо, як вони почуваються і що вони роблять у своїй природі. Єдине, що я на сьогодення точно знаю, що сухий період для орхідей – це не повністю відсутність вологи, це просто рідкий полив. І я завжди вам на цьому зауважувала, що в нас немає туманів в оселях, маю на увазі, немає роз. Тож у будь-якому випадку, як би та орхідея не любила зимову посуху, але її треба поливати. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Тримаємось, боремось, перемагаємо і допомагаємо Збройним силам України. Все буде Україна. Пока. До нових зустрічей.